Я вітаю вас, мудрі, неповторні люди. Починаються новорічні свята. І все це за собою несе якісь чудесні дива. Я запрошую вас сьогодні на різдвяні посиденьки. Я хочу провести для вас декілька таких вечорів магії, де ви зможете відчути саме різдвяний дух такий, щоб ми могли з вами поспілкуватися. І я запрошую вас, друзі, в Zoom за посиланнячками, які я буду лишати окремо. Буду рекламувати вам кожного разу нову зустріч і буду пропонувати тему для зустрічі. А сьогодні невеличкий анонс, крім того, що у нас з вами будуть такі різдвяні посиденьки, де ми будемо говорити про український дух, про українські смаколики, про українських господинь, які так гарно прикрашають будинки, які завжди все вичищають, готуються, які молитви читають такі, що потім цілий рік вони мають силу до наступного Різдва. Ми будемо говорити з вами про такі, знаєте, високі наші рідні поняття, як родина, як наші роди. І це велике щастя. І сьогодні невеличкий анонс того, що 22 все ж таки грудня у нас буде такий майстер-клас, чудесний, неповторний майстер-клас по розписуванню писаночок різдвяних. Писаночки наші неповторні. Я, чесно вам скажу, сама раніше не знала, як вони малюються, але завдяки тому, що майстер-клас нам буде проводити неперевершена письменниця, поетеса Наталія Руда, саме українська жінка, яка досліджувала, що ж таке саме писанка, що туди входить, які енергії вкладаються, як ми її правильно розмалювати. Вона взагалі бачить там всесвіт в тих писанках. Я запрошую всіх, хто хоче, прийти до нас. Що треба мати з собою, щоб прийти на майстер-клас різдвяних писанок? Ось такий писачок для розпису, куди заливається фарба. Це якщо правильно малювати, так як треба. Я собі замовила, якраз зараз ось сьогодні отримала. І швиденько показую вам. Нам потрібна буде харчова краска для того, щоб робити потрібні кольори. Нам потрібен пчолиний віск, який будемо ми також з вами опрацьовувати і будемо вчитися ним користуватися саме в розмалюванні або написанні. Якось так, я не знаю, як навіть це слово сказати, в цьому магічному такому дійстві створення різдвяних писанок. Звичайно, нам треба буде духовний витвір. І дивіться, друзі, далі.
Зараз саме основне, що нам потрібно? Білі писанки, білі що? Яєчка. Обов'язково білосніжні, бо інакше як ми на них намалюємо? І так, я вам передала інформацію. Буду залишати посиланнячко на вхід в Zoom, збережіть його собі, запросіть з собою гостей, приходьте в наше неймовірне поле, де буду я, де буде команда моєї школи вищої інтеграції людини, де будуть мої випускники також, де будуть дуже люди, знаєте, такої широкої душі і відкритого серця. З величезною любов'ю я запрошую вас усіх на це чудесне різдвяне дійство. І далі будемо зустрічатися на різдвяних посиденьках. Також буде дуже-дуже цікаво. Всього вам найкращого, друзі, до зустрічі!